А я думал, сова.
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Hey, look, a new subscriber.
Стелі тунелю, утворивши повітряну пробку. Топають в розвалку гноми з товстими, колихаючимися задами, що перекривають відразу дві смуги дорожнього руху, також вносили свою посильну лепту у загальний суматоху і тисняву. З луж випромінювали відборну лайку жаби-сквернослови. Ця порода з'явилася на світ в результаті чиєїсь вельми недолугої жарти, а потім розмножилася до катастрофічних масштабів. За це хтось навіть позбувся своєї чарівної палички. Елфі з трудом прокладала собі дорогу до поліцейського відділку. У торговому центрі Спада вже вовсю вирувала юрба. Капрал Тритон марно намагався навести порядок. Елфі про себе побажала йому удачі. Кошмар! Не пощастило хлопцеві. Вона хоч працює на поверхні. Вхід у поліцейський відділок легіону перекрили маніфестанти. Знову банди гномів і гоблінів вели війну за переділ територій, і щоранку сюди стікалися натовпи розлючених батьків, що вимагали звільнити їхніх невинних нащадків. Елфі фуркнула. Невинний гоблін! Таких Елфі ще не зустрічала. Гобліни і гноми забили камери під зав'язку, де галасували свої блатні пісні і кидалися один в одного сферичними блискавками. Елфі втиснулася в бурхливий натовп. «Ану, пропустіть!» – заревла вона. «Я на службі!» Даремно вона це сказала.